Всім привітики! Моя улюблена рубрика "Ви питали, а я відповідаю".
Всім привіт!
Ну йди покажися, якщо ти махаєш вже привіт. Сьогодні в мене помічниця, як завжди, без неї нікуди, тому на фоні можете чути маленькі <laughs> такі підказки, які будуть від неї лунати.
Це що таке?
Багато людей підписалися на мій канал, чому я безмежно рада і дуже вам сильно за це дякую. Всі, хто дивиться мене регулярно і нерегулярно, дякую вам за ваші вподобайочки, коментарі. Якщо комусь ще буде щось цікаво, можете задавати під цим відео, а я вам відповім вже у наступному. Бувають такі питання, що відповісти просто в коментарі нереально і не одне питання лунає прямо в одному коментарі, тому хочеться відповісти вам так прям розгорнуто дати відповідь на деякі питання. Заскрінила я, буду зачитувати і відповідати, щоб ви мали розуміння, як звучало питання і мою думку зору на це питання. Все, читаю, ви слухаєте, можете поставити мене десь на якийсь фон, я буду вам просто говорити. Так, перше питаннячко. Привітики, які плани на YouTube? Чи плануєш заводити кулінарний канал? YouTube приносить дохід? Так, давайте по порядку. Одна людина задала три питання. Так, які плани на YouTube? Планів на YouTube конкретних якихось немає. Ніколи не було. І ніякої стратегії на YouTube я не ставила собі і поки що в планах немає у мене такого. Жодних якихось планів, щоб досягнути там 5 тисяч, 10 тисяч, 1000 підписників, я таких собі не ставила. Люди підписуються, за що я їм безмежно вдячна, це дуже приємно, але сказати, що я прям ось так фанатично йду до якоїсь певної цифри чи до якогось певного дохіду, таких планів у мене немає. Так що жодних планів на YouTube не ставлю, жодних ставок на YouTube теж не ставлю, він є. І за це йому дякую, все, більше нічого не можу з цього приводу сказати. Чи плануєш заводити кулінарний канал? Поки що ні, я не планую заводити кулінарний канал, мені подобається розбавляти влоги мамські, такі будні, можливо, трішки скучні, саме кулінарним таким якимось контентом. Багато хто підписується саме на кулінарні відео, я вам скажу. Мало хто переходить потім і дивиться влоги.
Але мені подобається, що є різні тематики, коли вже набридли влоги, можна подивитися щось інше. І це не кожного дня одна і та ж сама рутина, знаєте, показується завжди щось таке різненьке, щось цікавеньке, можливо, щось для себе хтось знаходить, а конкретно робити кулінарний канал і влоговий окремо не бачу смисла, не бачу в цьому суті, і я поки що не планую. Знаю, ще багато хейта прилітає мені за наш суржик. Ой, в нас взагалі його дуже багато, і в житті його дуже багато. І оці вічні виправляння, що щось там не так було сказано. Я вам дуже щиро дякую, але це дуже важко прям сообразити в секунді, коли ти дуже багато років розмовляєш саме так, і переключитися прям в секунді важко, і сообразити якесь певне слово теж. Так що вибачайте, кому ріже вухо. Ну, маємо, що маємо. От така от історія. Так, YouTube приносить дохід. Так, YouTube приносить дохід з моменту монетизації і підключення монетизації на моєму каналі. Кожне відео тепер монетизується. І старі відео, ну, старі відео монетизуються лише нові перегляди на старих відео теж монетизуються. Є відео, які приносять мені 50 центів, а є відео, які приносять мені 10 доларів. Не знаю, як YouTube, алгоритми YouTube взагалі оплачують ці кошти за рекламу, яка йде на відео. Я не знаю. Буває відео, які мають 1000 переглядів, а є відео, які мають менше 1000 переглядів, але мають більший дохід, чим ті, які мають 2000 переглядів. Я поки що ще це не впетрила і не знаю. Але YouTube приносить мені дохід кожного дня, стабільненько приносить мені якусь монетку там. Невеличку, але якусь трішечки приносить. Ось щойно дивлюсь на відео, у мене що, тут довше волосся, чим тут? То це як так? Я шокована. Був 5-секундний перерив мого шоку, і ми продовжуємо. Які плани на майбутнє? Які плани до 30 років? Чи не хотіла би ти розвиватися в квітковому бізнесі? Свій магазин чи бутик? Мені ця тема далека, але подобається, як ти про це розповідаєш. Дякую, успіхів у всіх справах. О, щиро вам дякую, що вам подобається за те, як я розповідаю про квіти, але давайте по порядку.
Які плани на майбутнє? Ну, взагалі, в мене планів на майбутнє стільки, що хоч би мені вистачило того майбутнього, щоб всі їх втілити в життя. Дуже багато планів, і вони постійно змінюються, постійно щось йде вже на другий план, а щось стає більш таким потрібним. Взагалі, згадати себе, питаються, які плани до 30 років. Не знаю, чому саме до 30 років, як я й говорила, не знаю взагалі. До 30 років я не ставлю, це для мене не якась планка 30, а далі що? А далі що, вже старість? <laughs> Ні. Тому я не знаю, конкретних планів так до 30 років у мене немає. У мене є плани на якийсь слідущий рік, можливо, є плани такі далекі на років 10, я знаю, що це буде за 10 років в моєму житті. Але що конкретно воно відбудеться цього року, чи наступному, чи в слідуючому ще немає. Таких прям планів я не ставлю. А взагалі плани на майбутнє є. Дечим я ділюся у своїх відео, а й буває таке, що не все ж попадає у відео і не все попадає взагалі в кадр. В 30 хвилин вмістити стільки, а то й в 10 хвилин стільки всього просто нереально. Та й, як я й говорила, не хочеться все прям виставляти так на показ. Планів дуже багато. Чи не хотіли би ви розвиватися в квітковому бізнесі? Свій магазинчик чи бутік? Бутик написано по-українськи. Бутик. <laughs> Поки що на даний момент немає. У мене є такий досвід в моєму житті свого магазину або такого плану. Є у мене цей досвід, я вже його підібрала трошки. Поки що таких планів прямо немає. По-перше, на це поки що немає фінансів, тому що ми будуємося і це дуже великі гроші. Щоб відкрити свій бізнес, це теж потрібна немаленька сума і відразу її потрібно мати. По тисячі там в місяць так не підійде. Це потрібний такий стартовий капітал, щоб був, поки що я не знаю. У нас в місті занадто багато, як на мене, квіткових магазинів і квіткових кав'ярень і всякого такого. В нас місто цим просто перенасичене. У нас дуже багато кави, на кожному углу кава і на кожному прям закуточку міста є квіти. Плюс до того у нас ще одна, дві, 3, 4, 5, 6, 7, до 10 оптових баз квітів, таких прям складів величезних, на які приїжджають прямі поставки з Голландії. І велика кількість людей купує там квіти і в роздріб. Там не тільки продають оптом, а ще й продають в роздріб.
Ні.
Багато хто знає це, знає, що в багатьох містах такого немає, тому що до нас, я мала досвід, працювала на такому складі, до нас приїжджали із Вінниці, із Немирєва, із Нової Ушиці, і на Закарпаття везли, і в Ужгород, і Рівне. Дуже багато людей приїжджали до нас по квіти з інших регіонів України і говорили ми, знаєте, вели якийсь діалог про це, що в них такого немає. Що в них нема такого насичення квітів, як в нас. Я не знаю чому. Можливо, тому що в нас ще там в місті, знаєте,
Тут помити.
тенденція купи-продай. Іди вимкни водичку
Я не можу.
і всі люди в свій час <laughs> шукали, як це би заробити грошей, і повідкривали ось так от квіти. Колись не було такого насичення квітів, як зараз, колись не було такого асортименту, і вони ще з тих часів вхопилися і гарненько розвинули свій бізнес. Наразі з ними конкурувати дуже важко, тому що в них великий асортимент і дуже крутезні ціни. Конкурувати ціною з ними просто нереально, так як вони привозять собі квіти прямо з Голландії, а ти в них візьмеш і знову перепродасиш, це виходить вже така націнка. Так що про квітковий бізнес поки що я не задумуюся. Хотілося, мені це подобається, можливо, я до цього все ж таки знову прийду, і якщо я щось таке задумаю, я з вами поділюся. Так що, думаю, на це питання я вам відповіла свою думку. Мені ця тема теж дуже близька, мені це дуже подобається, але поки що я ще не готова ні фінансово, ні морально вступити знову на цю сходинку. Так, розкажи більше про YouTube. Що це для тебе, хобі чи робота? Для мене це і хобі, і робота, <laughs> тому що це хобі, яке приносить дохід і яке забирає багато часу. Це хобі і робота, <laughs> можна так його назвати. Для мене з самого початку YouTube – це, певно, що більше хобі. Я не маю такої прямо надії на YouTube, що вона стане моїм основним видом діяльності в житті. Цих грошей, які приносить YouTube, недостатньо для життя. Мені їх не вистачить і не вистачає поки що прям, ну, ти місяць не проживеш за $100. Ну, правильно, правильно. У нас набагато більші запити в житті <laughs> на $100 я не вміщаюся. Так що за YouTube можна купити собі цукерочку або випити кави. Це ось таке хобі, яке приносить такий дохід. Так що і то, це якщо ти назбираєш тих $100 в той місяць, може бути таке, що ти ще їх не отримаєш, тих $100 в той місяць. Можливо, всього лиш там 500 гривень. Так що це хобі, яке приносить маленьку таку крапельку, крапельку, бонус плюс просто приносить в мій бюджетик. Ну, це, звичайно, приємно. Я не можу сказати, що це неприємно, але це поки що хобі, яке приносить мені маленький дохід. Це класне місце, де можна реалізувати себе, де можна поділитися своєю думкою, знайти людей, які з тобою теж однієї думки, бути корисним чимось для людей, можливо, якоюсь порадою, можливо, почути щось навіть для себе, якусь корисну пораду, чимось проінформувати людей якоюсь своєю життєвою ситуацією, можливо, когось попередити чи когось навчити саме цим. Знаєте, буває таке, що дійсно щось дуже корисне проходить в моїх відео, пролітає там, залітає не тільки такий мамський будній контент, але буває і таке. Це для когось теж дуже важливо, тому що для мам, які сидять вдома, один на один з дитиною 24/7, це дуже важко. Це теж робота, за яку не платять і яку не цінять. Це 100%, тому що знімаю для того, щоб ви знали, що ви такі не одні, дітки виростуть, і це такий час, яким потрібно насолоджуватися і проводити його з задоволенням. Тому ось таке хобі у мене. Хобі, яке приносить маленький дохід. Ну і саме, прям саме, що мені хотілося би відповісти ось цій жіночці, Її ім'я Людмила, яка задала мені в коментарях дуже класне питання. Прям я його залишила на десерт. Прям хочеться мені їй відповісти, бо мене пре зсередини <laughs> від таких злосних тьоток, просто таких, прям я відчуваю цю їть в її очах. Так, слухайте, слухайте, що мені пише пані Людмила. Так, цікаво, яка б ти була хитра, якби не було чоловіка, який заробляє купу грошей, куперу отаку заробляє, куперу бабла, а ти навіть не маєш поваги, щоб його показати. Залишив би тебе з двома дітьми, то ти б не була такою. Такою це якою, хочеться мені запитати цю жіночку. Так, цікаво, яка була б ти хитра, якби не було чоловіка. Якби не було чоловіка, то я би менше готувала їсти, менше би стирала, у мене би не було дітей, і я би була сама предоставлена собі. Ось так я вам скажу. Так, якби... який заробляє купу грошей, а ти навіть не маєш поваги його показати. Знаєте, мій чоловік заробляє величезну куперу грошей просто, він мені приносить їх в мішках, щоб ви розуміли. От такий, знаєте, мішок, як для цукру, він мені кожного дня приносить і кидає просто, і йде, і виходить з дому. А я навіть не маю поваги його показати. Я навпаки маю повагу до свого чоловіка, і він не хоче показуватися прям у відео. Йому це, можливо, неприємно, йому це не хочеться робити, тому я його і не змушую. Я не змушую його показувати. Десь він там може мелькнути трішечки взагалі, а так, щоб конкретно його прям показати і сісти з ним ось так вести якийсь діалог, він не хоче. Тому я навпаки маю повагу до свого чоловіка і його не показую. Ось так от. Ось таке буває. За купу грошей то взагалі окрема історія, я вам кажу, він приносить прям в мішках. Він великого мішка кожного дня приносить нам додому. <clears throat> Так, немає... Залишив би тебе з двома дітьми, ти б не була такою. По-перше, якби він мене залишив з двома дітьми, це такі мої діти, як і його діти. Не забувайте про це, що у нас з ним спільні діти. Це не мої діти, він мене не прийняв з прицепом таким двома дітьми. І взагалі я вважаю, що діти – це не проблема в житті. Щоб це були, знаєте, більші проблеми в житті. Це мати багато дітей, щоб це на тому і воно і закінчувалося. Тому що діти – це взагалі не проблема в житті, і я не вважаю, що потрібно робити з дітей якусь прям... Це що, та тягар по життю нести дітей? Чи що? Я цього не розумію. Діти – це взагалі не проблема, і якщо це мої діти, то це такі самі і його діти. Якби він мене покинув з двома дітьми, я думаю, в мене чоловік дуже адекватний, дуже розумний, і він би своїх дітей частково все рівно би забезпечував, якщо це в плані грошей. Якби він їх не забезпечував, не мав на це змоги, ну так би вже склалася карта, я би вже робила на 10 роботах, але нічого страшного в тому не бачу. Діти виростуть, рано чи пізно вони виростуть і не завжди будуть в мене сидіти на шиї, як то кажеться. Не завжди так буде, і всяке буває в житті, люди розходяться, але якось знаходять щось спільне, тим паче, якщо у них є спільні діти. І я не бачу в цьому якоїсь проблеми і не вважаю себе якоюсь такою прям стервою, як хоче показати оця жіночка, що я така прям, не знаю. Покинув би мене і не була би я такою. Я би була, певно, що би ще більше не такою, як би вам хотілося, тому що би мені прийшлося вигрібати і тягнути більше справи, які полагаються зараз в даному житті ще на мого чоловіка. Так що діти у нас спільні, і хотілося б йому чи не хотілося, вони вже є, вони спільні, так що в цьому проблеми немає. Так що, думаю, вам розповіла все, що хотіла розповісти. Ось і такі прилітають коментарі, достатньо цікаві, достатньо від хороших людей бувають. Ой, дуже багато коментарів, які не потрапили в це відео, де люди просто бажають добра, де люди з задоволенням дивляться мої відео. Але зачастую бувають і ось такі. Такі, як пані Людмила. Я думаю, ви подивитесь це відео і побачите, яка я ще більш погана, чим ви думали.
Буду на цьому з вами прощатися. Якщо у вас є якісь питання до мене, або до мого каналу, або до моєї особистості, то я вам з задоволенням відповім вже у наступному такому розмовному відео. І з радістю поділюся своєю думкою на це питання. Все, до зустрічі з вами у нових відео. Зустрінемося з вами зовсім скоро.